Лабораторія промислової автоматизації Siemens. Стабільна робота будь-якого пристрою, так само як і всього підприємства, залежить від надійності кожного його елементу. Саме тому до автоматизації промислових об'єктів потрібно підходити з відповідальністю та особливими навичками. У світі багато хто виробляє засоби автоматизації, але найбільшою у Європі є компанія Siemens. Для своїх студентів кафедра обладнала цілу лабораторію Siemens. Тут є контролери, які можна побачити у кожному куточку світу, на виробництві теплової та електричної енергії, видобутку запасів нафти та газу, залізничному та морському транспорті, харчовій та хімічній промисловості, металургії та житлово-комунальному господарстві, навіть в індустрії розваг. Важко знайти галузь, де не використовуються Сіменси, тому студенти кафедри отримують конкурентну перевагу на ринку праці завдяки досвіду роботи з сучасним обладнанням. Лабораторія міжнародної освітньої мережі Phoenix Contact EduNet. Завдяки участі у міжнародній освітній мережі Phoenix Contact EduNet, яка об'єднує кілька десятків провідних університетів в галузі автоматизації, кафедра має доступ до суперсучасного обладнання та обміну досвідом зі світовою спільнотою. Разом з ними ми обладнали навчальну лабораторію промислового програмування. У її центрі сучасне обладнання, стандартизоване та сертифіковане для застосування у найрізноманітніших галузях – від розумного дому до розумної електростанції. Тут вивчаються особливості хардкорної техніки та прийоми її програмування, алгоритми керування, реакції на десятки різних сенсорів, візуалізація, цифровий зв'язок між контролерами та установками. Звідси виходять спеціалісти, які розуміють принципи роботи з подібним обладнанням незалежно від бренду і які зможуть побудувати систему керування потрібним об'єктом. Від сенсора через власноруч запрограмований алгоритм і до фізичного керування механізмами. Таке обладнання керує заводами, тому що ми вміємо керувати ними. Лабораторія інтернету речей створена для отримання і закріплення практичних навичок в проектуванні, розробці, впровадженні та підтримці системи IoT. На базі тестових комплектів Raspberry Pi і Wemo з набором периферійних датчиків і виконавчих механізмів розробляються прототипи рішень для промислового інтернету речей. Всі робочі місця об'єднані в єдину інформаційну мережу для відпрацювання взаємодії між пристроями. Відпрацьовується взаємодія смарт-пристроїв з хмарними сервісами Google, Azure, MQTT, брокерами. Аналізуються інструменти візуалізації інформації Business Intelligence з використанням веб-інтерфейсу. Тут розглядаються підходи, принципи і кращі практики інтеграційних технологій в IoT, реалізуються студентські проекти.
Лабораторія систем автоматизації інтелектуальних будівель. Ми побудували цілу діючу лабораторію автоматизації інтелектуальних будівель, де на реальних установках відточуються навички керування. Тут вивчають класифікацію і методи підбору приладів, їх технічні характеристики, принципи роботи та їх взаємодію зі справжніми механізмами. Тут представлені стенди багатьох світових лідерів галузі, зокрема Honeywell. Вони дозволяють навчитися працювати з реальними системами життєзабезпечення будівель, опаленням, вентиляцією, кондиціонуванням та освітленням, які розташовані безпосередньо в лабораторії. Набуті навички дозволяють майбутнім спеціалістам розробляти системи автоматизації інженерних систем будівель, починаючи від невеликих приватних будинків і до великих бізнес-центрів, торгово-розважальних комплексів, терміналів аеропортів тощо. На наших очах розвивається четверта промислова революція – масове впровадження кіберфізичних систем у виробництво, а тут вже готовий полігон випробувань. Лабораторія інформаційних вимірювальних систем призначена для практичної роботи з одним з ключових елементів систем автоматизації – отримання достовірної інформації про стан технологічного процесу. Тут вивчаються технологічні вимірювання і прилади, математична обробка сигналів, програмно-технічні засоби, порядок розрахунку вимірювальних каналів, принципові схеми підключень датчиків і перетворювачів, методи інтеграції в структуру сучасних АСУ. До складу лабораторії входять стенди правильного вимірювання температури, тиску і розрідження, витрат енергоносіїв, рівня і ваги середовища, концентрації газів і рідин, дистанційного контролингу. Студенти та аспіранти мають повний доступ до всіх стендів, щоб на практиці закріплювати навички. У лабораторії мережевих технологій студенти на практиці проходять курси з організації комп'ютерних мереж та операційних систем та комп'ютерні мережі. При викладанні використовуються елементи навчального курсу Cisco CCNA Arendes, який знає кожний системний адміністратор. Завдяки сучасному обладнанню та софту студенти мають можливість налагоджувати та конфігурувати мережеве обладнання, моделювати нестандартні ситуації, шукати і виправляти несправності в роботі обладнання. Тут відпрацьовуються питання взаємодії та кібербезпеки промислових інформаційних мереж.